Як ви святкуєте Різдво?
Ніяк. Ми 7 і 25-го ніколи нічого не накривали.
Ніяк.
Взагалі і ніколи.
Ні, завжди з 7 числа ми, а зараз дитину 82 роки, вже старенька.
Ніяк, я працюю, навчання, тому поки що в мене немає в планах святкувати Різдво.
Завжди ми святкуємо це свято з родиною, з мамою, з дітьми. Внучка в мене вже з'явилася в цьому році. О, то кутя, 12 страв. Все як положено.
Буквально пару дней назад были у вас на выставке. Вот именно смотрели обряды, колядки, как проходят рождественские все торжества. Делали таких интересных куколок, детей радовали пряниками, были замечательные песни, было караоке.
Ми з чоловіком, звісно, 12 справ я не приготую, ну щось таке смачненьке і пісне буде.